Ра-ра-ра-ра-ра-пара-пам, тара-ра-ра-ра, тара. Який тиждень, Дмитрик? двадцять третій? двадцять четвертий тиждень? Ох, час летить, друзі, двадцять четвертий тиждень – це щотижневий звіт голови Деснянської районної міської державної адміністрації. Він називається «Голова». Мене звати Максим Бахматов. Це Деснянський район. Ми знаходимося в Р Д А. Ми тут працюємо навіть коли світла немає, бо ми так само вимикаємося, як і весь район. Це Троєщина, Лісовий, Биківня і е, малоповерхова забудова Троєщина. Ще є, по-моєму, у нас е, називається, як він, район, е, воєнний городок, воєнний городок, військовий городок. Є такий ж район у нас, да. <clears throat> Отже, я звітую, ви ставите коментарі, лайкаєте, ви, звичайно, розповсюджуєте це відео, бо воно важливо. Плюс ми накопичимо дані, щоб далі аналізувати, що ми зробили, що ми не зробили, як це загалом все відбувається. Я тоді записував і четвер, і в п'ятницю, сказати пізніше розкажете, щось я сказав тут. Засідання, це що, понеділок чи п'ятниця? Так, розповідаю, що було що за цю п'ятницю. Засідання оперативного штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду стосовно початку опалювального сезону. Друзі, на сьогоднішній день, це в нас умовно десяте-дванадцяте листопада, підключено дев'яносто дев'ять відсотків будинків. Сьогодні, до речі, мав ще одну зустріч з приводу проблемних трьох будинків на Закревського, бо там не передані мережі, мережі треба обслуговувати, є багато нюансів між О С Б Б, і Київтеплоенерго і забудовником. Все це відбувається вже з шістнадцятого, з вісімнадцятого років. А, вроді вирішили, тепло буде, так загалом всіх працює. Є нюанси, там продуть, там підкрутить щось і так далі. Звертайтеся, будь ласка, до ЖЕКів, звертайтеся до О С Б Б, вони можуть вам допомагати. Якщо що, пишіть мені. <clears throat> Вибачайте, трошки має соплі, але мені пишуть іноді. Зараз хочете, прочитаю, що мені пишуть іноді. Це, ну, топ, я вважаю, це топ. Вітання. Чому відсутня гаряча вода по Рейгана тридцять вісім? Анастасія. Я відповідаю, що так-то і так-то, у нас така-то історія, вже стільки-то підключено, а треба звертатися, то і і так далі, і тому подібне. Все, людина напряму пише. Ще раз кажу, друзі, це виняток, мені не треба писати, бо в нас три тисячі під'їздів, вісімсот двадцять п'ять будинків, шістсот тисяч людей. Я фізично зможу всім відповісти. А от коли вам не відповідають, коли свою функцію не виконують службу, і у вас є копії цих звернень, от тоді ми можемо написати, ну там пройшло, умовно, день, декаби, чи там скільки-то наша аварія, це аварійна взагалі. І я відразу хлопу підключаюся. Якщо далі, бюджетна комісія щодо реалізації проєктів будівництва та реконструкції за рахунок бюджетних коштів.
А, це був Цибо Олександр, мій заступник, ходив в КМДА десять двадцять один. Далі. Співбесіда з кандидатом на, на заступника начальника відділу звернення громадян. Проговорили. Рада під головуванням голови начальника військової адміністрації з головами Р Д А. Проговорили. Далі. Робоча зустріч щодо питань ветеранської політики. Ми, давайте, я взагалі придумав таку історію дуже важливу. Я вважаю, що треба з ветеранами зустрічатися не тільки по праздникам, або коли в них є звернення, а регулярно. От, умовно, декілька разів на тиждень ми зустрічаємося з ветеранами. В них завжди є питання, в них завжди є пропозиції, вони дуже активні, як правило. Зараз ми проговорили три чи чотири тижні поспіль по такій конструкції. Зараз ми опрацьовуємо всі рішення, далі ми повернемось з ними, з рішеннями з цими. І далі таким чином продовжуємо спілкуватися. Просто, звичайно, нормальне спілкування голови району з громадою. Я з громадою спілкуюся взагалі кожен день, але для ветеранів роблю окремі зустрічі, щоб, щоб почути їх і проговорити. Це важливо. Далі підписання документів в п'ятницю почалося о вісімнадцятій. І зустріч ініціативної групи по Алеї Героїв. Це також важливо. Далі. Понеділок. двадцять четвертий тиждень. Ой, Дмитрик, а що, як для це швидко пролетіли всі ці діньочки, Дмитрик? Да. Дмитрик, до речі, мені привіз ковбасу. Він їздив до мами, привіз ковбасу. Я дуже люблю домашню ковбасу, якщо що, долучайтесь. Я люблю кінську ковбасу, телячу ковбасу люблю. Яку ще? Ну, є хам... махан, дуже круте.
Кого?
Ні, хамон – це свиня, це Іспанія. А махан – це татарська смачна ковбаса, але найкраще робили чомусь в Донецьку Макіївці, якщо не помиляюсь. Напишіть в коментарях, хто любить настоящий донецький махан. Да. Герой на щиті. Понеділок ми начав, почали. Хамула Віталій Володимирович. Ми завжди зустрічаємось, ми завжди зупиняємось, ми зупиняємо Червоної Калини проспект і зустрічаємо героя на щиті. До того була зустріч в КМВА нарада в п'ятсот сімнадцятому кабінеті, робоча нарада, дуже така цікава. Хочу сказати, що Пантелеєв Петро старається, він не один із експертів КМДА. Далі зустріч з керівником апарату Геменюк Ірини, дуже багато роботи по наведенню ладу в РДА, роботі держслужбовців, роботі безпосередньо якихось служб, роботі ЦНАПу. У нас нарешті РДА стає доступною для людей з інвалідністю, до того вона була недоступна весь цей час. Ліфт не працює, туалету для людей з інвалідністю не було, пандуси аварійні. От так от повага була до людей. Зараз виправляємо це все. Робоча зустріч по створенню дашборду, друзі, ми проговорили ситуацію, щоб кожен керівник мав такий собі дашборд, керівництво його проєктів, щоб я розумів, що відбувається, не серії усни, не серії якихось там доповідей, а дуже просто, лаконічно, візуально. От ми з цим працюємо. Далі питання коммайна.
з приводу, як ви знаєте, в нас є приміщення, в ньому колись було незаконно, як з'ясувалося, кафешка. Для того, щоб вона стала законною, треба було пройти вісім кругів ада. Зараз ми закінчуємо сім з половиною кругів і маємо виставити це на конкурс прозорий. Ви отримаєте посилання на цей конкурс публічно і далі зможемо відкрити нормальну кафешку в РДА. <clears throat> Далі апаратна нарада наша внутрішня, ми збираємо всіх майже сорок працівників, керівників і проговорюємо важливі питання до мікрорівня. Тобто мікрорівень – це рівень сходів в якомусь під'їзді, це рівень ліфтів, це рівень чистоти базової, це рівень там якогось конкретного пішохідного переходу, пониження і так далі. Тобто це мікрорівень діяльності району, отак я вам сказав. Далі, нарада з керівником підрозділів щодо узгодження інформації по запиту департаменту. А, це цікава історія. Є такий незаконний, як я вважаю, департамент по запобіганню корупції в КМДА, і він дає якісь запити, він дає іноді дуже дивні запити. Оці дивні запити ми все опрацьовуємо, щоб все було згідно чинного законодавства законно. Ми зібралися, проговорили і відповіли. Далі, управління освіти завжди пріоритет. У нас багато питань по освіті. Це харчування дітей, це контроль харчування дітей, це проблематика булінгу, це навчання, це спорт, це освіта класична, це укриття. От ми з цим всім зустрічаємось і працюємо. Далі підписання документів, далі підготовка до публічного обговорення транспортної моделі. О, до речі, транспортну модель треба обговорити. Ми будемо обговорити, будемо запрошувати, друзі, на обговорення транспортної моделі і розвитку логістичного героїв енергетики. Вся вулиця отримає окрему транспортну модель, щоб розуміти, що де має виїжджати, коли має виїжджати, як має працювати. Це буде публічне обговорення. Зараз я нагадаю і собі, і решта, що ми маємо це включити. Пишіть коментарі поки. Так, продовжуємо. Корупцію проговорив, управління освіти проговорив, медицина проговорив, транспортна модель проговорив. Далі, дякуємо нашим друзям з Норвегії. Команда Norwegian Ukrainian Support for Firefighters and Ambulance, НУБАС. Це колишні і діючі співробітники Де Ес Ен Ес норвезької та швидкої допомоги. Допомагають Україні, привозять фури, контейнери і так далі з різною допомогою. Вони допомогли нам, привезли шістдесят один комплект одягу для наших комунальних співробітників, всі, що працюють на вулиці, а також дві тисячі чи скільки. Ну, коротше, ага, тисяча вісімсот вогне, вогне, вогнегасників, і ще, по-моєму, тисячу ще довезли. Це для наших управлінь, для під'їздів і так далі. Ми тоді, туди будемо роздавати. Далі. Вівторок.
А ні. День почався з засідання постійної комісії ка ем ер з питань власності, на якій були прийняті важливі рішення з приводу нашої кафешки в ер де а, з приводу РАКСу нашого, щоб передати його під управління, бо він шістнадцять років намагається побудувати, добудувати, відремонтувати аж чотириста метрів квадратних, потім одне, потім друге, потім третє, потім банкрут Ватутін Інвестбуд, потім а, знову вкрали гроші, потім ніфіга, і зараз ми реанімуємо цю історію для того, щоб деснянці нарешті отримали нормальний ЗАГС. Для цього треба рішення комісії власності, для того, щоб передати це в управління ер де а, для того, щоб ми замовили далі гроші, доробили ремонт і почали користуватися. Окрема історія, хто буде керувати, бо скільки я пам-, скільки я пам'ятаю, РАКСами керує Мін'юст. <clears throat> Щоб було зрозуміло. Далі. Зустріч на Trinity Hub, друзі, дуже крутий центр, це громадське об'єднання, якому допомагає людям, яких уражений зір, військовим з ураженим зором, отак я би сказав. Вони повертають е, до і вчать до нормального життя, звичайно, людей з різними вадами. Дуже крутий центр, величезний, професійний, молодці. Я був щиро здивований, і допомагають, і навчають, і працюють, і отримують гроші, і фінансують. Супер. Це все в нашому Деснянському районі, метро Лісова. Проговорювали велику зустріч, були з підрядниками, друзі. У нас багато питань по добудові укриттів. З'ясується, що чомусь люди, що виграють тендери, не хочуть будувати укриття там і решту. Ми не знаємо чому. Ми питаємо, ми просимо. Взагалі до серпня взагалі все стояло. З серпня воно хоч якось почало сунутись. Зараз оцей жовтень, листопад знову стоїть. От ми зустрічалися, з'ясовували, що як, чому є питання по будівництву, коли гроші місто виділяє. Незрозуміло. Далі оцінювання начальника управління ЦНАП було, далі співбесіди, далі е, зустріч з бізнесом, далі підписання документів, далі Рада оборони Києва. Так я є членом Ради оборони Києва, як і інші голови районів. Це важливо. Зустрічалися, проговорювали багато секретних питань. <clears throat> Це якраз історія про подію сторіччя, коли вирішено за РАКС, РАЦ, отак правильніше, передати в управ... ну, в, під керуванням ер де а. Так, колонна зала, комісія ТЕП та ен ес, друзі, зустрічається важлива комісія по прийняттю важливих рішень для життєдіяльності міста. Далі окрема зустріч була з ЦНАП щодо прийому осіб по відстрочкам. З'ясувалося, що дуже великий зараз іде, е, велика кількість людей по відстрочкам, нові правила, заборонена електронна черга. Чомусь Міністерством цифрової трансформації виключно фізичний прийом. Люди не хочуть становити себе резерв плюс, там набагато-багато нюансів, проговорили, вирішили, вроді би стало легше. Далі Виїзд до дитячої поліклініки на Лісовому, друзі, Левицького вісімнадцять А, там, де був прильот. Три роки поліклініка стоїть без ремонту, нічого не робиться, вікна тільки вставили і все законсервували, але всередині все повиносили, повиносили стіни, повиносили двері, повиносили комунікації. Треба було бажання робити ремонт. Зараз ми зрозуміли, що треба робити реконструкцію по будівлі там сорок років чи скільки. Треба поробляти, вентиляція не працює, опалення не працює, басейн не працює, два поверхи не працювали взагалі, працювали тільки перший, другий. І от це все має бути покладено на якийсь концепт розвитку цього медичного осередка, бо так сказав, після того розуміти, хто за що платить і коли це може відбутися. Отак я би сказав. Далі, зустріч з ветераном Карпенка Антоном. А, як я кажу, ми продовжуємо зустрічатися просто так з ветеранами по їхнім робочим нагальним питанням. У мене є зустрічі з громадою, в мене є прийом громадян і є просто так зустрічі. Далі, герой на щиті, Білик Олександр. Ще раз нагадаю, що ми зустрічаємо, ми стаємо на коліна, ми зупиняємо у червоної калини, ми дякуємо кожному герою. Не знаю, чи в Києві всі зупиняються, ми в районі зупиняємося. Далі, ділова зустріч з голови з Харченко Клавдією Петрівною, друзі, це моя радниця, з приводу важливих питань розвитку району. Далі керівник апарата, далі начальник відділу кадрів щодо оцінювання співробітників. Так, голова має оцінити співробітників по слідствам, що плюси-мінуси підводний камінь. Мій пост в Телеграмі, до друзі, BAKHMATOV діє Телеграм. Ну, з приводу героїв енергетиків, обілечування, мафії і так далі. Все це знають, всі вони знають, вони е, просто не реагують. Ну, просто чистий ігнор е, виконання законного права громади на нормальну комунальну парковку, а не п'яний безпреділ по п'ятдесят-сто гривень. Що можу сказати? Е, район все, що міг, зробив. Якщо потрібна поліція, ви маєте викликати поліцію, коли у вас іде порушення. Тобто вас вимагають гроші, викликати поліцію. Я просто так туди поліцію не можу викликати, бо я не знаю, там зараз іде порушення чи нема, розумієте? Іронія долі. <clears throat> Да, про сміття, сміття, мільярдоспалювальний завод. До кінця року Києву залишилось витратити сорок шість мільярдів гривень. Встигнуть, як ви думаєте, витратити до кінця року за шість тижнів? Це приблизно по, по, по мільярду, ні, по скільки? На шість поділити, п'ять, шість, сім, по сім мільярдів, по мільярду на день, чого? <laughs> Мільярд на день треба витрачати, друзі. Непогано, да? Ну, так я, київська влада планує це все, так працює. На минулий рік, якщо не помиляюсь, не встигли чотирнадцять мільярдів витратити. Це річний бюджет Львова не встигли витратити. Четвер!
Так, е- я взагалі не люблю гратися в міцного хазяйственника. Я вважаю, що базові потреби району мають закриватися автоматично. Чистота, базовий ремонт, якийсь так далі. На стратегічні об'єкти, стратегічні проблеми, так, треба виділяти окремий час, умовно, асфальтування міжквартальних проїздів, встановлення пандусу, ремонт під'їзду, ремонт криші – це базова історія, вона робиться. Я дуже дякую Ж К Х, що вони працюють, дякую громаді, що підтримує, дякую всім, хто долучається. Об'їхав, подивився, перевірив. Загалом вважаю, що має робитися автоматично. Далі зустріч з представниками готелів. На жаль, має готуватися до різних ситуацій в районі протягом зими загалом, і тому зустрілися, проговорили. Де ми їхали? Ніколаєва одинадцять, пандус, Бальзака чотири А, капітальний ремонт внутрішнього укриття, Каштанова п'ятнадцять А, капітальний ремонт електрощитової, Бальзака чотирнадцять утеплення, Бальзака сорок шість утеплення, Бальзака шістдесят три Б пандус для військового, Лифаря п'ятнадцять, асфальтування прибудинкової території і так далі. Тобто там сім-вісім адрес, я їду, перевіряю, дивлюся, бачу, що гарний результат. Там же робота не йдуться, просто вже результат є, фіксуємо і йдемо далі. Співбесіди, друзі, я особисто проводжу базові співбесіди онлайн спочатку, потім офлайн. Далі зустріч з ветераном Вадимом та Василем. До речі, одна із базових питань, що ми не знаємо, хто є, як е- існує і розвивається як ветеран. Ми не маємо таких даних, ці дані мають тільки Т Ц К, вони нам не повідомляють, і ми маємо шукати цих ветеранів, щоб їм далі допомагати. Далі зустріч голів була сумісна. Це був четвер. Далі Київському метрополітену виповнило шістдесят п'ять років. Зіграли на роялі з цього приводу. Далі, своє звільнення Бахматова Київрада звернулася до Зеленського, друзі. шістдесят дев'ять депутатів Київради проголосували за те, що ужас, ужас, спасіть від Бахматова, звернулись до президента першої леді. Колеги, законність і дієвість цієї функції – це так само, що я призначаю Дмитрика імператором двадцять восьмої галактики. Підпис Дмитрик. Ну і то Дмитрик ближче до імператора двадцять восьмої галактики, ніж оце звернення. Поясню, друзі, а, в самому, в самому зверненні вже ложь, в самому зверненні вже неправда і поплюження історії, тому що не я напав, а на мене напали при виконанні. Все. Як тільки на мене нападають, немає різниці, хто це. Там може бути далі все, що завгодно. Відбулося напад під час виконання службових обов'язків. Я виконував, на мене напали. Все. Тобто вони ізначально соврали президенту першій леді, так як відео і в справі кримінальній все чітко зафіксовано. Все, на цьому сказочки кінець. Але шістдесят дев'ять місцевих депутатів Київради, дев'ять народних депутатів, три заступника, з якими я сужуся, два заступника намагаються відкрити на мене кримінальну справу і так далі. Тобто я вважаю, Дмитрик, то я нахожуся в стадії максимального конфлікту з Київрадою. Ні, з Київрадою, з КМДА. Поясню чому. Тому що всі загалом так, блін, це ж КМДА, треба лапки поджати, ходити, гроші просити і так далі. По-перше, гроші дають прозоро і так далі, не треба лібізіть. По-друге, важливо пояснити, хто і як працює. Ми працюємо виключно чесно, прозоро, системно. Що, Дмитро? Ні, нема. І по-третє, ну, треба правда. Якщо на людину напало, так кажіть. Ми звертаємось до президента, тому що на Бахматова напали, давайте йому допоможемо. Ні, все решта неправда. Отже, президент людина розумна, цю фігню підтримувати не буде. За що я... А, а в цілому депутати молодці, організувалися. Нагадаю, що це була четверта чи п'ята спроба проголосувати за цю історію. Не виходило. Далі, моє відео з приводу цієї активності. Ну і реально краще б вони так голосували за, умовно, транспорт на Троєщині, лікарню, яку обіцяють вже двадцять років на Троєщині, пологовий на Троєщині, метро на Троєщині, ну, коротше, якісь важливі речі. Ні, давайте накинемось всі на Бахматова, бідненького і так далі. Дмитрик, як ви думаєте, чому вони такі злі на мене? Щось є, да, напевно, в мені такого приємного. Ідемо далі. П'ятниця! Нагородження та концерт до Дня працівників культури, друзі, проспект Червоної Калини тридцять вісім. Приїхали, поздоровили, <clears throat> подякували. Далі робоча зустріч з власниками Т Р Ц та Т Ц та Т Р Ц Деснянського району. Ми зібрали всі Т Р Ц, щоб підготуватися до зими, проговорили різні напрямки, подякували їм за допомогу. Далі, засідання Ради безбар'єрності в місті Києві, колеги. Всіх по цій раді запрошую завжди на парковку ринка «Фермер», яка мала би надавати тридцять, а ні, десять, да, десять, чекайте, тридцять відсотків, тридцять, все правильно, тридцять паркомісць для людей з інвалідністю, зараз там нуль, доступності нуль, е, кешлесу нуль, все по безпреділу, все це курується безпосередньо з КМДА, будете повторювати постійно. Далі зустріч з апаратом, далі е, нарада щодо первинних мобільних укриттів. У нас є великий запит на укриття, і нібито, нібито все реально поставити законно, якщо встигне зробити сертифікат перевірки. Це важливо. <clears throat> Далі коммайно, підписання документів. Далі коментарі. Е, очільник району розмахує сокирою в своєму кабінеті та знімає відео в стилі Ганнібала Лектора. Ну, класний фільм, що, веселий. Е, ну, історія, як цю пані коріжить від того, що доводиться знімати на показ відео на дахах, копіюючи голову Бахматова. Друзі, пам'ятаєте, всі все бачать, всі розуміють, хто кого копіює. Ну, це не страшно. Колеги, отакий був двадцять четвертий тиждень, друзі. Я Максим Бахматов, я б обіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я тільки почав, ми тільки почали. Слава Україні, друзі. Пока.